Ну і як ви думаєте, ми б існували десять років, якщо б ми воювали проти народу і народ би був проти нас? Ми не мали тилу, ні ніякої допомоги. Все це йшло з джерел нашого народу. Хлопці не хотіли йти в Червону армію і гинути за Сталіна. І все йшло в Українську повстанчу армію. Якраз оцей наплив, сорок четвертий осінь, сорок п'ятий весна, пожертвували всім. І до, до кінця бачили наш трагічний кінець, але не відпирались. Це була наша історія така тяжка, кірвава, але вона була наша і нас до кінця тримали. До кінця. Мета – українська самостійна соборна держава. Це були слова всім відомі, У С С Д, Українська самостійна соборна держава. Ми вважали, що ми маємо право існувати так, як всі народи мають. Це дано нам Богом, природою, всіми міжнародними договорами дано так. <clears throat> І ця, за цю ідею, як бачите, загинуло дуже і дуже багато людей. Полону ми не знали. Ми не знали полону тому, що вороги жорстоко розправлялися з нами. І ніхто не хотів йти на такі муки. Краще було собі пустити кулю останню в лоб і закінчити так свою боротьбу. Я вважаю, що ні один народ не вів своєї боротьби з такими страшними окупантами, як оце ми. Це гітлеризм і сталінізм. Це ж страшні жертви ми понесли. Це ж тільки в сорок сьомому році за три дня було виселено сто п'ятдесят тисяч сімей з дітьми, стариками, з усім. За що їх виселили? Без суда, без нічого. І все то половину загинуло в дорогах.
Вивозили в сорок четвертому році. Я так і не знала, за що і за котре вони мене вивожують. Прийшли, і тут так і у нас з, з Єзуполя мужчина привів тих воєнних до хати. І мені сказали, собирайся, каже, тобі даємо пару годин, щоб ти зібралася, ми тебе вивозимо. Я кажу, куди? От. Ну, ми, каже, всіх вивозимо Тих, котрі чоловіки, котрі чоловіки пішли в партизанку. А я ходила вже вагітна. Я в тюрмі народила тут, в Франківську. От. І з тією дитиною так в тої, такі вагони такі дали, що, ну, як худобу перевозять. Нас везли, то люди дуже тифом захворіли. От. То, а куди можна було? То нас так пильнували, як не знати, яких арестантів ті конвої були. То ми, куди? То то віконце було, то вони через віконце викидали так просто, хто помер, втім, ти так викидали. Ніхто ніяких нікого не хоронив, ні, ніде не знімали нічого, через вікно викинути і все, а куди було дівати. Дитина плаче, їсти хоче, я сама їсти хочу, і пити, і нічим дитину покормити, ніде перепелінати. Бо так над нами знущалися, щоб ми скорше погинули. Я вже коли приїхали, через, через кілька днів, через два, через, через три дні, на, через пару днів дитинка в мене померла. Так. От. Де її похоронили, де її закопали, я не бачила, тому що я вже сама тифом захворіла. Там раніше так само політв'язні жили. Але вони ту дорогу, желізну дорогу строїли, і вони всі погинули. Там ті коми казали, що під кожну шпалу, каже, є людина, під кожну шпалу, каже, вони падали. Ну і вони все гонять в ліс. І все нам кажуть, бандеровці, і то матом нас криють. Бандеровці, вас, каже, пригнали сюди, а щоб ви, каже, здесь подохли, каже, вам жизни нет, каже, изменники родины. Я кажу, ну яку ж ми родину змінимо? Ми ж на своїй землі були, де я родилась.
Відвідала наша експедиція, якщо вас це цікаве, відвідала вона ось такі міста. В місті Інті ми побачили надзвичайно цікаві речі, а для мене особисто, я Степан Вискіль, член Республіканської партії, пресової служби, і отже ж, я був в'язнем, в'язнем північних таборів. Я мав можливість відвідати місця і масові, масові захоронення оцих в'язнів. Перший горний цвинтар затоплений водою, викидує на береги оці черепи. Черепи, вони не прості, тому що коли в'язні помирали і вивозили їх через е, ту вахту, ми називали, на термінології заводській називають прохідна, то щоб, не дай Бог, не оживилися, їх проколювали штиками. І була така довбня, розбивали. Було дуже прикро тому, що ми, українці, трошки запізнилися. Прибалтика рік тому назад зробила таку експедицію. І вони на цвинтарі встановили пам'ятник і написали «Не вернувшимся». Ми, українці, привезли лише дванадцять таблиць. Там було написано борцям за волю України, які загинули від комуністичного терору.
Мене видали, я була кур'єром сотника Ігоря. Боровся він за волю України, і я боролася і цілий вік мрію за нею. А я Бога молила все, коли лягала і вставала. Боже, змилосердися над нашим народом. Вибити той наш нарід на ту волю, скріпити Дух Святий і підкріпити той нарід. І Господь змилосердився над нами. Коли мене взяли, мене взяв найстрашніший кат ен ка ге бе майор Гнідов. Коли мене привели, взяв мене відразу цей ен ка ге бе. Тоді каже мені, ложись. Я лягла. Я собі подумала, Боже, Ісусе мій милий, ти таке страдання терпів за нас, за наші провини, дай мені ту всю силу, щоб я витерпіла, щоб я нікого не видала. Коли він мене бив, я нічого не чула. Тоді взяв, підоймив мене і почав мене тим воєнним чоботом копати сюди. Мені повідбивав печінку і кулаками мені збив обличчя все, що мені зуби повилітали всі, всього, що я потім прийшла як додому, в мене зійшло дві таких літрових горнятка крови чорної звідси. Потім кинули мене в камеру.
У сорок п'ятому році, тридцятого липня, облава сильна була облава. У нас привели сюди, у цю катівню, тридцять п'ять чоловік. Тут нас мучили, мій слідчий був Коваленко, Мотін і Шишкін. Вони, от я кажу, пхали пальці, голки пхали, били на крісло, били нагайками, страшно били, плечі були чорні. Нагайки такі німецькі нагайки мали, і нагайками так на кріслі вони три стояли, один тримав, я вмлівав кілька разів. Найгірше вмлівав, як зв'язували, ну, зв'язали руки, ноги зв'язали і руки зв'язали, назад зв'язали. Потім положили длиниць і шнурком стягали, от завертали чоловіка в другий бік, завертали. От тоді, значить, я так три рази вмлівав, мене відливали водою. От так вона положили на долину і поясками зв'язали руки і ноги, тоді стягали, значить, догори підтягали, людина душилася вже, і таким способом вони. І переважно ночима, все ночима. Ночима вночі допити тримають по три-чотири години, потримають, потім знов.
Хтось про все це нічого не знав і не відав, хтось знав, та не все, хтось знав та мовчав, хтось мусів мовчати. Але правду не можна знищити, бо вона в пам'яті людській. І проростуть, проростуть її зерна. Рано чи пізно, але проростуть. Шкода тільки, що дочекатись тих сходів не завжди вистачає людського життя.